Чому ми приймаємо рішення, які іноді здаються ірраціональними? Наші очікування та психологічні пастки можуть легко зруйнувати навіть найкращі плани. Давайте розберемося, як це працює. Транзакційна корисність. Витрачаєте час на пошук ідеального плану. Це пастка. Переслідуючи ідеал, ви втрачаєте час на реальні можливості для зростання. Ідеальний план не існує. Дій і адаптуйся. Ефект стада. Слідувати за натовпом без аналізу – небезпечна гра. Натовп діє імпульсивно, бездумно. У бізнесі це шлях до провалу. Ви хочете бути як всі чи стати лідером, який сам визначає свій шлях? Ефект ореолу. Довіряєте привабливій упаковці. Чарівні слова та приємний зовнішній вигляд не гарантують успіху. За блискучою оболонкою може ховатися порожнеча. Ефект того, хто вижив. Фокус на успіхах і ігнорування невдач – класична помилка. Ви бачите лише верхівку айсберга, а не враховуєте всі підводні камені. Справжні уроки часто ховаються в провалах. Упередження оптимізму. Вважаєте, що вас не торкнуться ризики? Це небезпечна ілюзія. Недооцінка ризиків і переоцінка власних можливостей може привести до краху. Тепер перейдемо до правил інвестицій та бізнесу. Емоції проти логіки. Правила інвестицій всім відомі, але хто дотримується їх на практиці? Страх і жадібність захоплюють розум і змушують ігнорувати факти. FOMO та стадний інстинкт. Натрапляли на цю пастку. Бажання бути як всі призводить до прийняття рішень без аналізу. Аналізуй, а не піддавайся впливу натовпу. Можливості у неправильній поведінці. Хаос натовпу створює можливості для тих, хто готовий думати і аналізувати. Там, де більшість бачить ризики, ви можете побачити можливості. Беріть контроль у свої руки і робіть обґрунтовані кроки. А як щодо вас? Відчували FOMO чи помічали за собою оптимізм? Розкажіть свою історію в коментарях. Контролюйте свої упередження. Плануйте розумно і використовуйте знання для зростання. Підписуйтесь, щоб отримувати більше інсайтів і порад з інвестицій та бізнесу. Будьте на крок попереду.